Я недавно заходила в гості до друга. Я не часто до нього. Зазвичай, як туга осідає на серце і дивна напруга просудомлює кожен м'яз. Так, напевно, і ходять до справжніх друзів. Коли вже не рятують фруктові смузі, алкоголь, цигарки і розбір ілюзій, і лише для розради час. Ну от я і завітала. Усе як вічно, нарікала на тих, хто мене скалічив, завелася таким довжелезним спічем, та він звик до моїх тирад. З'ясувалося, була я не єдина, вдосталь тих, що припхались до нього нині, і ми всі присягали, що ми невинні, і чекали його порад. Я зустріла якусь незнайому жінку. В неї голос звучав надприродньо дзвінко. Руки були такого якогось відтінку, мов не бачили дуже давно спочинку. Трохи більше 2000 літ. Я їй щось белькотіла про біль і втому, нарікала на те, що господар дому, бувало, часом не сприяв у тому, щоб уникнути різних бід. Про жалі, про образи, про все на світі. Про потребу любові, тепла, про лікті, що, бувало, збивали мене з орбіти, про проблеми, плачі, про якісь конфлікти, все, що слід і про що не слід. А вона дочекала, коли я спинюсь, і потому промовила. Мого сина убивали на днях. Вже в усіх новинах написали про цю біду, розпинали, ганьбили, завдавали сорому. Ви часами не були з ним знайомими? Я шукаю у кожнім про нього спомину. Може, я тут кого знайду? Я тепер геть не сплю і уже 2000 років з гаком блукаю, постійно мислячи, хто б то другом зробився йому. Забавився. Ну невже, ну невже ви із ним не зналися? І змахнула сльозу і говорить. Вибачте, у вас же власні проблеми. Будь ласка, визначте, що для вас найболючіше. Може, вирішу? А у мене мороз по спині. Я ж прийшла утішатись, та як збагнеш? Може, маю когось утішати теж? Обійняла її і кажу, а вже ж, познайомте мене із сином.